Про воронячого царя. Жив собі на світі бідний чоловік. Не мав він ніякого майна, крім маленької хатинки, нивки і двох чорненьких кудлатих воликів. Забув я сказати, що мав він ще й жінку та цілу купу дітей. І сам не знав, скільки їх у нього в тісній хатині пищить, верещить і просить їсти. Пішов якось бідний чоловік на свою нивку і взяв найменшого сина. Почав бідний чоловік воликами ниву орати. Оре, оре, ледве зорав дві борозни, як над ним захмарилося, да так, немов темна ніч налягла. Дивиться бідний чоловік, що то за чорна хмара небо заступила, і бачить над собою велетенського птаха, дзьобу того птаха, як гострий калений в вогні спис, кіхті, як гаки, а крила такі, що й сонце заслонили. Налякався бідний чоловік, коли птах сів на його ниву. Прикрив птах своїми крилами не тільки чоловіка, але й його сина і кудлатих воликів з плугом. Ще дужче чоловік налякався, коли птах заговорив людським голосом. Скажи мені, чоловіче, що від тебе взяти? Сина чи воликів? Мої маленькі діти дуже зголодніли і хочуть свіжого м'ясця. Бери мене, каже бідний чоловік, я вже старий, досить набідувався на світі. Тебе не візьму, ти надто багато тютюну скурив, твоє м'ясо прокоптіло, від нього мої дітки захворіють. Давай сина або кудлатих воликів, мовив на це страшний птах. Замислився бідний чоловік, що йому робити. Дітей у нього багато, коли хлопця віддасть, і так ще досить залишиться. А воликів тільки два. Коли їх цей страшний птах забере, чим він дооре нивку, чим дров привезе, чим заробить на хліб? А птах підганяє, ти довго не мудруй, а відповідай, що мені даєш. Тут птах почав пазурами землю під собою гребти. Глянув чоловік на ті пазурі і пожалів сина. Будь-що буде. Не дам я своєї дитини на ті страшні пазурі. Бери воликів, промовив він сумно. Має щастя, що дав воликів, а не хлопця. Інакше я й тебе, й воликів звів би зі світу, промовив птах. Та щоб ти знав, за воликів я тобі добре заплачу. Зашли до мого палацу одного із своїх синів, там я йому дам те, що він тільки забажає. А де твій палац? Питає бідний чоловік.
Твій син мій палац знайде за зеленими полонинами, за густими лісами, на срібній галявині. Хай тільки запитає, де живе воронячий цар. І з цими словами птах ухопив пазурами кудлатих воликів разом із плугом і полетів. Повернувся засмучений чоловік додому. А куди поділись твої волики? Питає жінка. Розповів їй чоловік свою пригоду. Засумувала й жінка. Що тепер з нами буде? Як хліб уродить, коли ти нивки не зорав і зерна не посіяв? Не плачте, мамко, каже старший син. Ось я зараз піду до воронячого царя, хай він нам заплатить за воликів. Та коли не повернуся, то хоч одна скиба хліба для інших залишиться. Заплакала бідна жінка ще дужче. Нікуди не ходи, синку, той страшний птах ще з'їсть тебе. Хай буде, що буде, серед дітвори й тобі шматок хліба знайдеться. Та син не послухав. Спекла мати синові паляницю, поклала в торбину цибулину і попрощалася з ним перед далекою дорогою. Пішов найстарший син шукати, де ті зелені полонини, густі ліси, де той палац на срібній галявині, в яким живе воронячий цар. Перейшов хлопець полонину, перейшов другу і потрапив до густого лісу. Дуже зголоднів. Сів собі під кущем, вийняв із торбини паляницю, цибулину і почав їсти. Не встиг перший шматок покласти до рота, як бачить перед ним чорна кульгава ворона на одній нозі скаче, підстрибує. Щасти доле, мовить ворона. Щасти й тобі, відповідає хлопець. Сіла ворона біля хлопця й дивиться, як той смачно їсть цибулю з паляницею. Чи ти б не дав мені хоча б шматок паляниці? Я дуже зголодніла, просить кульгава ворона. Знайди собі сама, я дуже голодний, а дорога попереду мене ще довга, не можу тобі дати, відповідає найстарший син. А мав той син тверде й скупе серце. Куди ти йдеш? Спитала ворона. Шукаю срібну галявину, на якій стоїть палац воронячого царя. Візьми, хлопчик, у мене на свої плечі, бо і я туди поспішаю. Та ні крила, ні ноги вже не служать. Я тобі вкажу дорогу. Як я тебе понесу, коли сам ледве ноги тягну, мовив байдуже хлопець. Кульгава ворона підстрибнула, махнула крилами, знялася і полетіла. Яка хитра, на моїх плечах захотіла проїхатися, розсердився хлопець. Поклав він торбину залишки паляниці і вирушив далі шукати срібну галявину з палацом воронячого царя.
Ні срібної галявини, ні палацу хлопець не знайшов, заблукав він у лісі і не міг з нього вийти. А бідний чоловік із жінкою чекають, коли син повернеться, та ніяк дочекатись не можуть. Минають дні і ночі, а про хлопця ніяких вістей нема. Каже середній син: спечіть мені паляницю, покладіть у торбину цибулину, дайте мені палицю на дорогу, піду я шукати брата. Можливо, мені вдасться знайти і срібну галявину, і палац воронячого царя. Не ходи, синку, нікуди, просить його мати. Ми без платні воронячого царя якось проживемо. А коли судилось братові повернутись, він повернеться. Та не змогла мати вмовити сина. Довелося середнього випровадити в дорогу. Іде середній син зеленими полонинами, густими лісами, іде і бачить, ворони літають. Він подумав, що ось-ось має натрапити на палац воронячого царя. Десь тут має бути і мій брат, думає він. В густому лісі зголоднілий середній син сів, вийняв паляницю, цибулину і їсть. Раптом перед ним з'явилась кульгава ворона і просить, щоб кинув їй бодай шматочок. Твій цар забрав від нас воликів, хай він тебе й годує, мовив середній син. Візьми мене хоча б на плече, щоб я кульгава й голодна в лісі не загинула, просить ворона. Хай тебе твій цар бере на свої плечі, каже хлопець. Ворона підстрибнула, піднялася на крилах і полетіла. Середній син здивовано глянув їй услід і сам устав, щоб іти далі. Але ж і він не знайшов ні срібної галявини, ні воронячого царя. Заблукав у лісі і не міг знайти дороги. Чекають бідний чоловік із жінкою своїх синів, не можуть дочекатися. Ні чутки про них, ні вісточки. Каже тоді наймолодший син матері: приготуйте, мамо, й мені торбину. Можливо, я від воронячого царя принесу платню і братиків знайду. Заплакала бідна жінка, стала сина просити, відмовляти, та дарма. Мусила його відпустити в дорогу. Ішов наймолодший син високими полонинами, проходив дрімучими лісами. Сів він під тим кущем, де колись сиділи його брати, і почав їсти. Не встиг відрізати другого шматка хліба, як з'явилася кульгава ворона. Стрибає ворона на одній нозі, просить хлопця: дай мені шматочок. Не встигла ворона доказати, як хлопець уже відрізав добрий шматок і дає вороні.
Їж, небого, мені вистачить. Одному їсти не хочеться. А цибулі не даси? Питає ворона. А чому б не дати? Коли хочеш, охоче дам. З'їла ворона хліб, з'їла й цибулину, гарно подякувала і питає: куди це ти вибрався, хлопче? Ти забрів до такого лісу, з якого ще жодна душа живою не виходила. Мені треба потрапити на срібну галявину. На тій галявині стоїть срібний палац, а в палаці живе воронячий цар. Певно, в тому палаці мої брати. Візьми мене до себе на плечі, бо я не можу ступити на ногу, а крильця мої слабі, просить ворона. Чому б не взяти? Я ще ніколи ворону на плечах не носив, посміхнувся хлопець і взяв ворону на плече. Вирушили в дорогу. Ворона сидить на плечі і все нашіптує: іди направо, іди наліво, іди прямо. Ішли вони так 2 дні і 2 ночі. Пройшли один, пройшли й другий густий ліс. Раптом посвітлішало, і опинились вони на широкій галявині. А що то було за галявина? Трави, квіти, навіть каміння, все з чистого срібла. Серед галявини стоїть скеля, теж зі срібла, а на її вершині чудовий палац. Хлопець стояв, як зачарований, навіть уві сні не бачив такої краси. Сіли вони на краю галявини, з'їли все, що залишилось у торбині, і мовить кульгава ворона: там, на тій скелі, стоїть палац мого царя. Туди дорогу вже й сам знайдеш. Та за те, що до мене був таким добрим, я дам тобі пораду. Коли мій цар буде тебе питати, яку платню ти хочеш за воликів, ти нічого від нього не проси, крім того, що він кладе собі під голову, коли спати лягає. Промовивши ці слова, ворона зникла. Син бідного чоловіка піднявся на височенну скелю. Тут його зустріла сторожа і завела прямо перед срібний трон, на якому сидів воронячий цар. Як ти сюди дорогу знайшов? Питає воронячий цар хлопця. Добрі люди показали, відповів хлопець. Кульгаву ворону він не хотів зрадити. Та коли вже до мене дістався, я мушу дотримати слова. Роздивися у всіх моїх палатах і скажи, що тобі найбільше подобається, та й дам. 3 дні й 3 ночі ходив син бідного чоловіка по царських хоромах.
Та й десятої частини палацу не обійшов. Приходить він до воронячого царя і каже: «Чарівні твої, царю, палати, багато всього я в них побачив, багато мені з того, що подобається. Та що я робитиму з таким багатством? Більше я оглядати хоромів не стану. А тебе прошу, дай мені те, що ти кладеш під голову, коли лягаєш спати». Розсердився воронячий цар і з великого гніву наказав всім воронам, що з хлопцем по хоромах ходили, відрубати голови. Це тому, що котрась із них тобі слушно порадила. Став цар умовляти хлопця, ніби віддасть йому все, що той захоче, тільки щоб відмовився від свого прохання. Та мені тільки це сподобалось, не відступав хлопець. Дам тобі й волів, дам тобі стільки золота, скільки вони зможуть на возі довести. Ні, мені тільки те дай, що кладеш під голову, коли спати лягаєш. Дам тобі все, що є в моїх палатах. Та хлопець не відступав від свого прохання. Що мав робити воронячий цар? Вийняв з-під подушки маленький млиночок, на якому в панських хатах каву мелють, і віддав його хлопцеві. Ось тобі те, що ти хочеш, тільки щезни з моїх очей, щоб не заклював тебе, гукнув сердито. Налякався хлопець, поклав млинок у торбину і побіг з воронячого царства. Зупинився тільки тоді, коли вже був у густому лісі. Сів, поклав перед собою млинок і шукає, чи не залишилось у торбі ще шматка паляниці. Та торбина була порожня. Погану раду дала мені кульгава ворона, думає хлопець. Коли б я взяв що з багатства воронячого царя, було б краще. І почав хлопець від нічого робити, той млиночок розглядати. Цікаво знати, що то за штука. Адже ж цар готовий був віддати за нього все багатство. Та на вигляд млиночок простий. Помру тут з голоду, зажурився хлопець. От коли б переді мною з'явився такий стіл, як у палатах воронячого царя з їжею і напоями, і крутнув ручкою млинка. Тієї ж миті перед хлопцем з'явився багато заставлений стравами стіл. Ти подивися, що мій млинок знає, здивувався і зрадів хлопець. А потім знову засумував. Та як же мені самому їсти, коли вдома голодний батько, і мама, і брати, і сестри? Крутнув хлопець знову ручку млинка і промовив: хай тут будуть всі мої рідні, і брати, і сестри, і мої батьки. Тієї ж миті за стіл сіла вся рідня хлопця, і батько, і мати, і сестри, і брати. Доти не піднялися з-за столу, поки всього не з'їли. Потім повернулися всі щасливо додому і зажили в достатку. Що тільки захочуть, млинок все змеле. Коли не вірите, Зайдіть у їхню хатину і запитайте самі. Коли захочуть вони, все розкажуть.